Ага.
Доброго дня всім. Починаємо комісію. Бюджетне засідання. У нас дуже багато питань. Онлайн у нас Світлана Небесна і Наталія Горобецька, і я голова комісії. Перше питання про внесення змін до рішення сільського голови від 19.12.24 номер 6 про бюджет Матвіївської сільської територіальної громади на 25 рік зі змінами та доповненнями.
Відповідно до звернення голови розпорядників коштів в зв'язку з недостатньо затвердженими асигнуваннями пропонується внести зміни до рішення про бюджет Матвіївської сільської територіальної громади на 25 рік зі змінами та доповненнями, де пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету сільської територіальної громади на загальну суму 650 тисяч гривень та привести планові показники відповідно, в тому числі за наступними кодами загального фонду. 10.101 – це податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати на суму 346 тисяч 200 гривень. По коду 140 319 акцизний податок повернений на митну територію України підакцизних товарів і пальне на суму 40 тисяч гривень. По коду 180 112 це орендна плата за земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, передані в оренду згідно статті 120 Земельного України на суму 113 тисяч 700 гривень. По коду 180 505 це єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників на 150 тисяч гривень. Відповідно до листа КП Дружківський сільського 7.7.24 року номер 01 14 312 про виділення фінансової підтримки та попередження про припинення обмеження центрального водного постачання КП «Водоканал» від 16.06.25 року 417 пропонується збільшити видаткову частину бюджету сільської територіальної громади за рахунок виконання доходної частини в сумі на 500 тисяч гривень. Кошти пропонується направити на видатки загального фонду 01 60 90, це інші діяльність сфери житлово-комунального господарства. На надання фінансової підтримки КП сільському 500 тисяч гривень. Відповідно до звернення начальника відділу соціально-економічного розвитку інвестицій бухгалтерського обліку від 2.07 про внесення змін до затвердження класифікування на рік пропонується внести зміни до видатків бюджету громади з 50, це апарат сільської ради, де виділити кошти на сумі 150 тисяч гривень на поточний ремонт коридору мультинезламних вулиць. Відповідно до повідомлення номер 55 від 7 25 року про зміни до річного розвитку зарахувань державного бюджету, міжбюджетні трансферти на 2025 рік. Пропонується збільшити доходну частину Матвіївської сільської територіальної громади по коду 410 342 та субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом для задоволення потреб забезпечення безпечного освітнього середовища в сумі 400 тисяч гривень. Керуючись постановою Кабінету міністрів України 3.5.24 року, кошти направити на одну з НПК Всесвіт Матвіївської сільської ради за спеціальним фондом КПК 11402. Це виконання заходів за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на задоволення потреб забезпечення безпечного освітнього середовища. В сумі 400 тисяч гривень на закупівлю та встановлення належних джерел електроенергії, це генераторів. Відповідно до звернення начальника відділу соціально-економічного розвитку інвестицій бухгалтерського обліку від 07 про внесення змін до затвердження ПСН на 25 рік, внести зміни до видатків за загальним фондом КПК 0150, а саме зменшити заплановану заробітну плату працівників першої статті заробітної плати на суму 445 тисяч гривень, друга стаття заробітної плати на 128 тисяч гривень. При цьому направити кошти в сумі 50 тисяч гривень на послуги зі встановлення кондиціонера та надання юридичних послуг. По КПК 6030, це організація благоустрою населених пунктів, направити кошти в сумі 300 тисяч гривень на послугу, це костровинос. По коду 4081, це забезпечення діяльності інших закладів галузі культури і мистецтва. Зменшити заплановані кошти на заробітну плату першої статті заробітної плати на 145 тисяч гривень, друга стаття на 36 тисяч гривень. Та кошти в сумі 181 тисяча направити на оплату за електроенергію споруд будинку культури. По коду 3242, це інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення. Направити кошти в сумі 223 тисячі гривень. Це послуги з поховання безхатченків 110 тисяч гривень, на поховання військових 90 тисяч гривень, допомога на лікування мешканців 60 тисяч гривень, допомога військовослужбовцям, які отримали поранення, 60 тисяч гривень, допомога на поховання родичів безробітних. Відповідно до звернення відділу освіти Матвіївської сільської ради пропонується внести зміни до загального фонду по КПК 1021, це надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету ЗНВК «Всесвіт», збільшити по первій статті заробітної плати на 15 тисяч гривень, зменшити при цьому статті заробітної плати за рахунок економії. Направити кошти в сумі 30 тисяч гривень на придбання миючих засобів і зменшити на суму 60 тисяч гривень послуги з обслуговування дітей.
По КПК 1142, це інші програми та заходи у сфері освіти. Це наші утримання наших шкільних автобусів. Направити кошти в сумі 30 тисяч гривень на придбання запчастин до шкільних автобусів. Коду 1010, це надання дошкільної освіти дитячий садок «Барвінок». Зменшити заплановані видатки в сумі 9345 гривень із заробітної плати, при цьому збільшити заплановані видатки на оплату за газопостачання в сумі 9345 тисяч гривень. Коду 1080, це надання спеціалізованої освіти мистецьким школам. Зменшити заплановані видатки з придбання канцелярських товарів на суму 900 тисяч 900 гривень, вибачте, послуги з проходження медичного огляду, направити кошти 900 гривень. Спеціальний фонд по коду 1021 по ЗНВК «Всесвіт». Зменшити заплановані видатки, які у нас сплановані в сумі 38 тисяч гривень на капітальний, які були виділені на капітальний ремонт приміщення харчоблоку та їдальні опорного закладу освіти Матвіївський загальнонавчально-виховний центр комплекс «Всесвіт» Матвіївської сільської ради. При цьому збільшити видатки по ХЕКу 3122 на суму 38 тисяч гривень на проведення експертизи проекту кошторисної документації по об'єкту будівництва та встановлення систем пожежної сигналізації та системи оповіщення про пожежу опорного закладу освіти Матвіївський загальноосвітній комплекс «Всесвіт». У мене все.
Дякую. Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сільської сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Так, друге питання про зміни до мережі розпорядників та користувачів коштів місцевого бюджету на 25 рік. Коротко, всі вже ознайомилися з цим.
У відповідно до звернення відділу освіти на виконання повідомлення Державної казначейської служби України номер 55 для внесення змін до річного розпису асигнувань пропонується внести зміни до мережі ОДО Матвіївський ЗНВК «Всесвіт» та до мережі розпорядника відділу освіти Матвіївської сільської ради КПК 061 1402. Це виконання заходів за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на задоволення потреб у забезпеченні безпечного освітнього середовища.
Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Дякую. Одноголосно. Так, про внесення, третє питання про внесення змін до затверджених заходів по фінансуванню цільових програм на 25 рік.
В зв'язку зі змінами до бюджету пропонується внести зміни до фінансування програм, а саме в травні місяці була затверджена на сесії нова програма «Турбота» на 25-30 роки. Припинила діяти програма «Турбота» на 21-25 роки. І на сьогодні потрібно внести корективи. Тобто в програмі «Турбота» 21-24 роки залишаються тільки ті видатки, які вже фактично вже виплачені, виконані і так далі. Залишки планів переносяться до нової програми. І крім того, сюди ж вносяться в Турботу ті цифри, які вже були озвучені Ларисою Павлівною. Чекайте, ну, але два. І крім того, тут вносяться ще зміни до програми благоустрій населених пунктів, виділяється 300 тисяч на благоустрій. І до програми підтримки діяльності комунальних підприємств, то тут виділяється ще нашому КП «Комунгосп» Дружелюбівський 500 тисяч для їхніх недоотриманих коштів від населення, а сільська рада знову має ці кошти. Ну, так що коротко, ну так.
Добре. Питання якісь є? Питання є? Дівчата? Немає. Хто за те, що даний проект рішення подати на розгляд сесії? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження розпоряджень сільського голови.
Проектом рішення пропонується затвердити розпорядження сільського голови, які були видані в сесійний період, саме від 23.05.25 року про надходження в натуральній формі. Це були у нас благодійні надходження. Далі про внесення змін до кошторисних призначень спецфонду. Це у нас також по первинній медицині, здається. Ні, ці медицині. Це також у нас були зміни до цільових заходів по спеціальному фонду. Так, про зміну напрямку використання коштів. Це були змінені напрямки використання коштів по нашій первинній медицині. Сума там не мінялася, але між напрямками були перекиди. Також було розпорядження про затвердження зведеного кошторисного розрахунку поточного ремонту приміщення пункту незламності в селі селищі Кам'яному. Наразі там іде ремонт. І про зміну напрямку використання коштів ще одне, це також по первинній медицині.
У цьому
Все. У кого є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення було винесено на сесію? Одноголосно. Дякую. Так, п'яте. Про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт приміщення харчоблоку та їдальні опорного закладу освіти Матвіївської загальноосвітньої навчально-виховний комплекс Всесвіт Матвіївської сільської ради.
Так, да, пропонується, розглянувши проектно-кошторисну документацію на підставі експертного звіту товариства з обмеженою відповідальністю «Експертна компанія «Основа», затвердити проектно-кошторисну документацію по вже згаданому об'єкту, а саме капітальний ремонт приміщення харчоблоку та їдальні опорного закладу освіти Матвіївській ЗНВК сесії загальною кошторисною вартістю
Ну,
14 мільйонів 441 тисяча 536 гривень.
У кого є питання?
Так.
Хто за те, щоб проект рішення був винесений на розгляд сесії? Дякую. Питання про внесення змін до затверджених заходів на 25 рік по фінансуванню програми Матвіївської сільської ради 25 ваші
Так, проектом рішення пропонується внести зміни до затверджених заходів по фінансуванню, а саме на сьогодні додаються до цих заходів 190 тисяч, які ми виділили, виділяємо так, зараз, так, на співфінансування придбання шкільного автобуса. Це, і там є перек між напрямками 38 тисяч на сьогодні вже з раніше виділених коштів на сесії на проведення експертизи проекту кошторисної документації по об'єкту будівництва та встановлення систем пожежної сигналізації по ОЗО сесії.
Питання якісь будуть? Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую. На цьому засідання сесії бюджетної завершено. Дякую.